Не забувайте, нас є за що критикувати. Чи в змозі ми на 100% бути чесними із собою, на 100% безкорисливі, на 100% справедливі і безсторонні? Критика буває заслуженою і вельми корисною. Іноді вона просто необхідна, наприклад, у навчанні. Вухо, уважне до вчення життя, перебуває між мудрими. Притчі 15:31. Здорова конструктивна критика сприяє розвитку, допомагає позбуватися недоліків. Якщо ти покараєш блюзніра, то і простий зробиться розсудливим, і якщо викриєш розумного, то він зрозуміє настанову. Притчі 19:25. Слухайся поради і приймай викриття, щоб зробитися тобі згодом мудрим. Притчі 19:20. Зрештою, ми не ідеальні, і нерідко критика почасти правда. Ми найбільше ображаємося саме на ті зауваження, в яких є частка правди. Що ми можемо відповісти, коли нам кажуть: ти проводиш недостатньо часу з дітьми, ти недостатньо уважний до інших, ти служиш не з повною віддачею, та ти мало молишся. Зрозуміло, це далеко не завжди правда тією мірою, яку нам ставлять у провину. Але частина правди в таких заявах є завжди. Скільки б зусиль ми не докладали, все одно це буде правдою. Ми почуваємося винними, нам боляче, і нас це обурює. Що можна порадити в цьому зв'язку? Шукайте поради в духовно зрілих людей. Шлях нерозумного прямий в його очах, але хто слухає поради, той мудрий. Без поради підприємства розладнаються, а при безлічі радників вони відбудуться.